Батьки, пропонуємо створити посібник для дітей, які вчать цифри та набувають перших навичок письма та рахування до 10. Воно поєднує в собі як елементи навчання, так і розвагу. Виконуючи завдання, дитина тренуватиме дрібну моторику, зорову моторну координацію, навчиться співвідносити кількість предметів з відповідною цифрою, а допомагати нам будуть Добрик та Веселинка. Для роботи нам знадобиться скотч, макетний ніж або ножиці, фарби, маркер, лінійка, коробка або картон. З коробки вирізаємо основи формату А4 або А5, використовуючи макетний ніж або ножиці. Ліворуч підготуйте контур цифри простим олівцем. Наступний крок – розфарбовуємо цифри яскравими кольорами. Ось такі яскраві цифри в нас вийшли. Після того, як фарба підсохне, обвести цифри маркером, а всередині накреслити пунктир, повторюючи цифру. Праворуч, відповідно до цифри, поставте крапочки. Наступний крок – це ламінування. Пропонуємо використовувати скотч. Діти можуть обводити цифри за контуром та проводити лінію за пунктиром, використовуючи маркер або фломастер. Маркер легко витирається вологою серветкою. Веселинка показує, як можна розвиватись граючи, співвідносити кількість предметів з цифрою. Можна використовувати різні предмети, наприклад, гудзики, кришечки, втулки тощо. Завдання, які ви можете поставити до дитини. Обведи цифру за контуром, виклади задану кількість предметів, обери число, наприклад, 3, та продовжи рахунок заданого числа. Порахуй у прямому та зворотньому порядку, назви сусідів числа, розкажи, на що схожа цифра. Веселинка та Добрик сподіваються, що посібник, зроблений вашими руками, допоможе дітям вивчити цифри та числа граючи. Дякуємо вам за увагу та бажаємо успіху!